Дуже що долучилися.
Доброго дня. Дійсно, от якраз те, про що ви сказали, про сто п'ятдесят дітей, це якраз з нашого Старобільського району Луганщини. Луганщини були вивезені до двох таборів Лісной та Сосінка Карачаєво-Черкесії. І ми зараз вже отримуємо інформацію про те, що комплектують е, нові отряди піонерів, як вони називають, ще на сімсот п'ятдесят дітей. Е, інформації про повернення тих е, першої партії дітей, яка виїж-, яку вивозили нашу, ще поки що нема. А загалом тут повністю підтримую попереднього е, виступаючого. Ситуація, вона майже всюди однакова. Вони придумали і виділили шалені кошти на Міністерство освіти для проведення цих загальних заходів. Кураторство получи-, поручили е, загалом уповноваженій по порушенню прав дітей е, Марії Біловій, і яка повністю здійснює всі заходи. Єдине, що ми ще розуміємо якість цієї підготовки і кількість вкрадених грошей, які виділені були на окуповані території наші. І тому намагаємось повністю документувати всіх діточок, на яких наших вивозять, і намагаємось за своїми каналами отримувати інформацію про їх повернення на територію України.
Ну і так само ви ще в кінці квітня говорили про те, що на територіях окупованих Луганщини росіяни проводять, ну, так би мовити, медогляди, і за їх результатами вони оголошують, ви тоді казали, сімдесят відсотків дітей нібито хворі, і, власне, їм тоді а, і треба це оздоровлення. А враховуючи це, чи ми можемо говорити про те, що, мовно, приклад Старобільщини – це початок, і росіяни ще більше дітей захочуть так вивезти?
Ну, ви знаєте, я вам скажу, тут не те, що хворі, от дивіться, оприлюднили вони, що приблизно дев'яносто чотири тисячі вони дітей опрацювали, оглянули. Причому мене дуже здивувала фраза «опрацювали». Ну, це дійсно якраз російський кшталт. сімдесят відсотків цих дітей після е, перевірки знайдено патології. Ну, здається, патології у нас якраз у цих е, русських врачей, які в голові, причому патології. Ну, як можна сімдесят відсотків дітей, проживаючих на території однієї області, всі з патологією, всіх треба лікувати, причому частично там навіть клали до лікувальних закладів вже зараз. Я розумію, що там були деякі діти, які мали медичні проблеми, але не ці цифри. І ми ж з вами прекрасно розуміємо, що продовження буде. Вони зараз вже розуміють зачасту, що батьки ховають дітей. І зараз от ми тільки на цьому тижні вже опублікували про те, що в станиці Луганській почалась у них нові заходи, де знаходиться лінія зіткнення і де знаходиться станиця Луганська, яка на кордоні з Росією. І вони зараз вже дітям до чотирнадцяти років разом з матерями пропонують виїжджати до спеціальних лагерів відпочинку для того, щоб уберегтися від агресії України.
Ну і так само росіяни не намагаються і приховати те, що вони роблять. Глядачі могли бачити скріни, це з різних російських пабліків, там, де вони, в принципі, не приховуючи, звітують то про п'ятсот дітей, які вони вивезли на оздоровлення, то про інші частини із Лисичанська, із Старобільська, із, мені здається, майже кожного великого міста Луганщини вони роблять такі умовні звіти. Чи зараз приблизно можна було порахувати, як багато таким чином і під приводом, так би мовити, оздоровлення росіяни вивезли дітей?
Ну, дивіться, по-перше, те, що вони документують і те, що вони оприлюднюють, це їх недолугість, тому що це все саме Україна і держава, яка повністю відслідковує цю ситуацію по наших дітках, буде використана проти проти Росії для доведення її без е, нелюдських заходів, які вона проводить, в тому числі і утиски прав дітей. Це якраз і вони себе документують. Ми на теперішній час розуміємо, що ці заходи проводяться повним ходом. Але ви ж зрозумієте, що важкувато рахувати цифри, те, що ми отримуємо, всі цифри, які ми отримуємо, ми отримуємо з наших істочників, які там знаходяться. І зараз працювати з ними трошки проблемно. Ми намагаємось десь навіть на добу притримувати інформацію, щоб не світити людей, які надають нам повідомлення, тому що дуже активізувались по цій роботі, особливо враховуючи цю ситуацію, коли розкрутилась по дітях і по паспортизації.
Зараз, враховуючи те, чи ці люди говорили щось про можливість відмовитися, та от ми говорили з представником Бердянського району, він казав про те, що в принципі можливість відмовитися є, але ніхто не знає, до яких наслідків це призведе і як росіяни на це відреагують. Якщо ми говоримо про Луганщину, чи там у батьків є якась можливість не віддавати дитину на таке оздоровлення?
Дивіться, ситуація аналогічна. Справа в тому, що вони шантажують тим, що якщо дитина не оздоровиться, ми не пустимо в школу. По паспортах ми вже з вами проходили про те, що людей і зарплати не платять, і звільняють з роботи, і ситуація така сама. Ми ж розуміємо, що Росія – це варвар, вона діє повністю аналогічно. Знищення місцевого населення, забирають дітей і виховують їх на свій кшталт в радянському мірі.
Якраз про виховання, чи відомо в цих, так би мовити, таборах, які облаштовують росіяни, чи вони там також не намагаються цим дітям нав'язувати і проводити певні виховні години і так далі, те, що вони і так вже, в принципі, роблять на уроках в школах в Росії на тимчасово окупованих територіях?
Ну, ми ж з вами чітко бачимо по всіх відео, що в армії нічого не змінилось, що в побудові роботи з підлітками нічого не змінилося, і з дітьми, в тому числі, з малими дітьми. Все будується на прославлянні Росії, на вихованні від е, Павліків Морозовів, які будуть здавати. І повністю ж ви зрозумієте, що це не як у нас в, на базах відпочинку, в лагерях для наших діток, де вони, де вони відпочивають, дійсно займаються спортом, отримують оздоровлення, плавають у воді. Там є чітко політична година, як це було при радянщині, коли дітям розповідають політичну ситуацію про те, як все погано в Україні і як вони її звільняють.
І чи відомо зараз про факти, коли би росіяни не повертали дітей, яких отак от вивозили на оздоровлення або під іншими приводами?
Дивіться, на теперішній час таких фактів ми поки що не маємо, тому що це перші виїзди пішли, пішли зараз початок літа, і зараз цю ситуацію ми відслідковуємо. Ми частково розуміємо, скажімо так, куди поїхали і скільки поїхали, і будемо очікувати інформації підтвердження по поверненню наших діточок. Всю інформацію, яку ми отримаємо, ми одразу передамо, передаємо на вищі державні органи для міжнародної платформи і на правоохоронні органи, в тому числі для своєчасного реагування е- в юридичній площині.
Дякуємо. Дякуємо за інформацію. Дякуємо дуже, що долучилися до нашого ефіру. Голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор був з нами на зв'язку.